Львівський муніципальний мистецький центр.
Дякую, що прийшли. Всі з вами, з вами знайомі, крім вас, да? Софія. Я розкажу на чотири питання, відповім, так скажемо, структурована ця моя історія. Перше, я розповім про, про те, що це і звідки це в мене, а потім про форму та про зміст цієї виставки. <clears throat> Проєкт, да, можете, до речі, взяти одразу ось цю штуку собі. Цей проєкт називається «Пам'ять роду». І це спроба, спроба відтворити колективний, колективний спогад для маріупольців з уламків спогадів з чужих альбомів. Тобто в цю фотовиставку виставку увійшло шістдесят одна фотографія, одинадцять в цій експозиції, п'ятдесят в альбомі. Фотографії, які, які належать до різних сімейних родинних архівів, які я, ну, знаходив впродовж багатьох років і збирав їх, ну, не для цього проєкту, а для інших цілей. Наприклад, я, да, ви знаєте, що я е, цікавлюсь монументалістикою, і частково ці фотографії потрапляли до мене, е, коли я шукав якусь інформацію про якісь об'єкти монументального мистецтва, там будинки або інтер'єри, там я шукав, і люди там передавали, я питав, да, чи є у вас там, наприклад, фотографії з такого-то там приміщення. Вони казали, та там було у нас весілля. І вони давали фотографії свої весілля, і я, типу, перезнімав копії з них, і, можливо, да, з цієї, цієї збірки мене, мені була потрібна одна фотографія, але потрапляли до мене всі. Отак от зібралось приблизно шістсот, сімсот чи вісімсот знімків у мене різних. І завдяки от резиденції муніципального центру я отримав імпульс і можливість пропрацювати весь цей архів, який я збирав, починаючи там, мабуть, з сімнадцятого десь року, і оформити його в такий ось проєкт. Ще раз скажу, що я не знаю авторів цих фотографій, я не знаю людей, які за-, зафільмовані тут. Але тут кілька фотографій є з мого родинного альбому, і це також, ну, зв'язує мою особисту історію, звісно, з історіями інших маріупольців, для, для, для яких я це все робив. Хоча фокусованість цієї виставки, вона, звісно, дуже сильно маріупольська, але, як показала практика і попереднє на відкритті спілкування, дуже багато людей знайшли тут якісь свої історії і свої рефлекси, да, зі, зі своїм минулим. Наприклад, з Харківщини, з Запоріжжя, з Херсонщини люди відкривали ці фотографії і казали: о, типу, це схоже там на, на Запоріжжя, на якийсь проспект, це схоже на що. А хтось сказав, що це схоже на фотографії з його альбомів. Тобто навіть не випадково для мене ця історія, вона стала більше, ніж просто фотовиставка про Маріуполь. Вона про якийсь ще більш колективний спогад, спогад людей, може бути, певного покоління, я б навіть сказав, які, у яких були такі альбоми і в яких робилися, в, в ці альбоми входили фотографії сімдесятих, вісімдесятих років в ці періоди. Тобто виявилося, що тут набагато більше спільного, ніж я вважав. <clears throat> В експозицію я вклав, власне, цю відтворення саме цього альбому, як головна, головна ця частина, це альбом, це, як так я називаю, наживка така для, ну, візуальна. І тут ще одна така є несподівана, несподівана випадковість, коли я замовляв цей альбом десь на барахолці, було ну, просто написано по оголошенню «Альбом «Вишиванка». Коли він прийшов, я його відкрив, я зрозумів, що саме абсолютно такий альбом був у мене вдома колись. Тобто ця історія, вона складається сама собою і от в процесі творення фактично це мене дуже, дуже тож зачепилася сама ця історія, тим більше, коли я закінчував вклеювати, да, ці листівки, на останньому, на останньому аркуші там є штампик, що альбом цей виготовлений у Львові в сімдесят четвертому чи сімдесят шостому році. Тобто тоді я усвідомив, що в мене в Маріуполі був альбом, який виготовлений у Львові, я вклеював туди свої фотографії. А тепер я в точно такий альбом вклею якісь інші спогади інших людей для того, щоб розказати цю історію для, для всіх. Ну, звісно, цей символізм, він якось додає вартості і цінності всій цій роботі. А щодо відбору знімків, тут теж таке подвійне дно виявилось, бо я створював саму концепцію цього альбому як чи суто аматорські фотографії, суто аматорський проєкт, який мав виглядати як, як синонім, да, цього альбому, як його імітація. Але виходячи зі своєї професіональної деформації, то що я професійний фотограф, він вийшов дуже фотографічний. І навіть, ну, ця от добірка, вона Хоча і виконує ці завдання, там, відтворення контексту якогось, відтворення якихось е, визначних для Маріуполя об'єктів, архітектури чи місць, вона вийшла, ну, дуже фотографічна, скажімо так. Тут багато кадрів, які мають дуже високу якість як для аматорських світлин. Тобто це для мене теж було відкриття, коли я переглядав. Я як професіонал побачив, що дуже класні кадри є, дуже класні, які хотілося, хотілося на них наголосити. Якщо дивитися по, по окремим цим кадрам, то я б хотів би звернути увагу, наприклад, на цю фотографію. Тут в центрі дівчинка, яка позує на морі. Море для Маріуполя – це окрема така матерія, я б сказав, це і релакс, і це і буквальний відпочинок, це і курорт, і це місце, місце для таких прогулянок і пікніків в різний час. Тобто від пори року ця функція моря змінюється. І на цій фотографії якраз у курортний час зображена дівчинка, яка позує. Тут якісь дві жінки в такій дуже симетричній манері, на задньому плані видно інших відпочиваючих, ну і там чоловік застібає штани. Це абсолютно спонтанний кадр, але от його багатоплановість. Я не думаю, що це спеціальний, да, кадр, просто так вийшло, але він дуже класно от передає безпосередність подій, безпосередність того життя, яке взаємодія, яке відбувалося на, ну, серед людей. Тобто ця безпосередність, вона є тут в цьому кадрі. Так як ви не захищені, да, в будь-якому громадському місці від проявів індивідуальності інших людей, от саме це передається фотографія. Також мені було цікаво подивитися, от наскільки сильно от візуальна естетика от тих років вона співпадає з, з візуальною естетикою, яка передавалась от в кінематографі. От, наприклад, цей кадр я відібрав, тому що от своїм ракурсом і своєю цією естетикою якоюсь він дуже сильно відсилає до французької нової хвилі. Тобто для мене це якийсь стоп-кадр з фільму Жак, Жана Люка Годара, якихось цих викрадачів велосипедів або щось інше. От, за персонажами, за їхньою поведінкою і харизмою, от, ну, це абсолютно те саме. І мені було дуже несподівано побачити це в чиємусь альбомі. Також цікава та фотографія, на якій в якоїсь, не знаю, що це, ну не схоже, що це квартира, може це майстерня художня або щось таке, спить людина на фоні такого хламу, якогось такого занепаду, і у неї на грудях відкрита книжка з надписю «Возрождення». Тут, тут теж можна дуже багато з цього Ну, розмірковувати про цю фотографію, докапуватись до, до того, що там відбувається. Наприклад, от на цій фотографії зображений головний проспект, навіть я б сказав, головна ділянка цього проспекту в Маріуполі. Вона щось на кшталт площі Ринок для Львова. Саме оця ділянка від переходу і на задньому плані там знищений вже драмтеатр, вона і була епіцентром е, такого офіційного і неофіційного життя на урочистості або на інші події. Вона перекривалася і стала пішохідною, і там відбувалося, ну, фактично те, що відбувається на площі Ринок тут у Львові. Тут, тут така аналогія. Історію з морем також продовжують ці фотографії, та і та, на які два, два чоловіка зловживають алкоголем. Це також така поширена історія для Маріуполя, то, ну, можливо, не тільки для Маріуполя, але що морське узбережжя, воно було місцем для такого неформального типу релаксу або щось іншого. Дуже цікава оця фотографія центральна, най, найвища. Тут зображені, да, кілька людей з собаками і один на плечі тримає чи орла, чи яструба, я не знаю, що, ну, це хижий великий якийсь птах. Там. І мені дуже цікаво взагалі от історію би дізнатися цього знімку. Як так?
А це можуть бути, знаєш, пляжні фотографи. Да, різних птиць.
Ні, це, ні, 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 це, цей е, знімок, він зроблений далеко від моря, це місцина, там, де там був побудований спорткомплекс біля телевежі, там до моря далеченько. Тобто, ну, мені самому цікаво, як так сталося, що ці люди гуляють з собакою, цей з птахом з таким. Ну, але знову це от, тут ця от непередбачуваність життя і ну, непередбачуваність цих подій, які у нас відбуваються з нами. Тобто, як я не міг передбачити, що такий альбом мені прийде поштою, так, ну, саме ці фотографії, вони оці випадковості якось, на мій погляд, дуже класно відображують от в якихось своїх там деталях або, або сумі цих деталей. Також я обрав оцю фотографію. Це конкретно брак. Брак при зйомці, який виникає, коли ви не, ну, не надійно зафіксували плівку в фотоапараті, і пере, перемотці у вас виходить два кадра на одну, ну, дві експозиції на один кадр. Виходить тут на першому кадрі знятий такий типовий будиночок маріупольської старої забудови дев'ятнадцятого століття. І по, по, поверх ньому сфотографований портрет якоїсь жінки, яка тримає в такій пафосній позі якусь гілку чи що це, я не знаю. І тут в цьому кадрі от я побачив дуалістичність цього життя, знаєте, ці от нашарування, які відбуваються знову несподівано і незалежно від нашої волі. Тобто це не постановочна фотографія, вона не зроблена спеціально. Це такий кадр, в якому вже, так скажемо, ми знаходимо інтерпретацію якихось подій на власний, на власний розсуд і на власну думку. І вона, я думаю, органічно до, ну, до, до, доповнює цей, цей відеоряд. А більше, більше про це от в самому альбомі можете подивитися, я можу прокоментувати, якщо вам хочеться. І оста-, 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 наостанок це от про форму, та я казав, що головна частина цього альбому – це саме от відтворення в буквальній формі е, родинних альбомів в цій частині, а це так лід, якщо казати журналістською мовою, або наживка. Тобто ці е, елементи, вони, на мою думку, працюють, ну, повинні працювати в парі і доповнювати один одного от в візуальному сенсі. Щодо тих фотографій, які увійшли у альбом, там набагато, звісно, ширше вдалося відобразити і контекст історичний. Там є дуже класні історичні фотографії, яких я до цього, ну, яких я знаходив, і вони були для мене дуже важливі і знакові. Наприклад, там будинок зв'язку, коли він був тільки побудований, на ньому ще не було мозаїки Арнаутова. Це унікальна фотографія, вона, здається, ніде не публікувалась. Хіба що, можливо, я давав її от в останньому проєкті «Естет-газети». І більшість цих фотографій, які туди потрапили, вони лишилися от в унікальному цьому, в унікальних цих зібраннях і не встигли потрапити в якийсь такий масовий обіг. Тому, я сподіваюся, буде вам цікаво дізнатися. Якщо хочете, я можу прокоментувати щось з цих епізодів, які там заклалися, бо для мене, для мене кожна фотографія тут це якась історія пов'язана або з містом, або з фотографією. Тобто ці контексти для мене дуже сильно переплелися. І я м- частину цих фотографій вже якось усвідомив як приналежні до, до своєї особистості, хоча теж я цього не планував.
Я маю питання, можна?
Так.
Ну, проект називається «Пам'ять роду». А чого саме роду, не міста? Йдеться про якусь таку кровну спорідненість людей, які мешкали в Маріуполі. Йдеться про передачу такої, ну, ідентичності. Чи, чи чому назва роду?
Тут не йдеться про спорідненість, от, ну, в прямому сенсі слова. Тут є апеляція до, до змісту, до змісту проєкту з того, в тому сенсі, що це родинні фотографії, сімейні альбоми. І є апеляція, правильно ви зауважили, до передачі, до трансферу цих даних, бо а, сімейні альбоми, вони передавалися, і фотографії з них вони акумулювалися від діда, батька, син, і альбом він доповнювався там не за там, день, як я його зробив, да, можливо, за двадцять років він збирався. І це от, цей альбом, також, ну, цей проєкт, це спроба дати, да, дати якусь нову точку на цьому шляху для тих історій, які перервалися. Тобто, ну, все одно це, звісно, гіпотетичний, да, гіпотетичний спогад. Але за, через те, що ми не маємо власних, багато маріупольців втратили ці спогади, це от саме та для мене в моєму задумі саме ця точка, яка має продовжити цей ланцюжок спогадів між тим, що було, і воно зникло через прірву цього трагедії в то майбутнє, про яке, ну, ми всі мріємо, на яке ми всі сподіваємося. Тобто тут от саме в цю концепцію я таку ідею закладав, і я, ну, сподіваюся, що вона просматрюється в цьому всьому.
А концепція, підхід саме такі старі фотографії, ну, тому що там до Великої війни, напевне, теж багато всіх сімейних фотографій, фотографій міста, ви їх не включили, бо вони як не пасують до попереднього періоду, чи це...
Ні, тут, тут такий момент, по-перше, є ситуативність того, що саме отакі плівкові фотографії сімдесятих, вісімдесятих, на цей період е, стався бум такої аматорської фотографії, плівкової, чорно-білої саме. Через те, що до, е, я знаю це по своїй родині, по розповідям діда і батька, що ще в шістдесятих роках цей сам процес виготовлення, він же ж відбувався здебільшого вдома. І реактиви, техніка, плівка і сам фотоапарат були досить коштовні для пересічної людини. А от вже з сімдесятих, вісімдесятих років ця технологія стала більш масовою і стала доступна для багатьох людей. І в, в архівах більшості людей саме от на ці роки, сімдесяті, вісімдесяті, приходиться найбільша частина от цього фотоматеріалу. Так само от це розподілення, воно так само і ситуативно і склалося от в моїй добірці, хоча я не відбирав, да, спеціально. Так, так, будь ласка.
Я не відбирав спеціально, да, цей період, але чомусь от наприкінці дев'яностих таке аматорське фотографування, воно зійшло на нівець майже, бо змінилася сама технологія, перехід перейшов на цифру, з'явилися ті так звані автоматичні вже мильниці, які дозволили більше їм, да, захопити більше людей в цей процес. Але от чомусь от така фотографія стала, закінчилася, ну, десь на рубежі вісімдесятих, дев'яностих. І ще важливий момент, то, як з професійної моєї точки зору, і це масова та фотографія, яка була в дев'яностих, вона була на порядок нижче за якості через свої технологічні е, моменти. Оці от мильниці, які з'явилися, це було, ну, це була імітація фотоапарата, так скажемо. А от це ще радянські оці здорові штуки, вони давали суперову якість зображення, могли потенційно давати при умові ну, нормального їх використання, якоїсь підготовки. Тобто тоді фотографія, вона хоч і була аматорська, але мінімальний технічний, да, навички вона потребувала. І, власне, ці, ці, саме ці технічні моменти, вони і дають розкритися таким деталям. Тобто я вже не буду вдаватися там, там глибину різкості там, і фокусні відстані, ну, але все це важливо для от візуального стилю. Тобто в, в інші періоди, в пізніші періоди візуальний стиль цих фотографій вже сильно змінився і в гіршу сторону. Тому мені було... Це було природно, власне, я тут не роздумав. Це було природно взяти цей період і за, і за масивом, за якістю, і за контекстом, який він передавав, бо там було,
Кольорових фото не було, але ми вибрали свідомо чорно-білі.
наприклад,
Пам'ятаєш, що було?
Ну, були такі домальовані, я пам'ятаю.
ну, це вже технологія допрацювання, це не є фотографією кольоровою в, в, в принципі. Були кольорові фотографії, це був ще складніший процес, їх робили тільки в студії або е, спеціальні фотографи. Тобто з цих вісімсот кадрів, там, що у мене було кольорових, там менше десяти. Це от просто каже про те, що ну, це не було поширено, тому що, мабуть, це було ще дорого. Я так думаю, послуги цих професійних студій і спеціалістів. Можливо, люди тоді не так, да, за це зачіплялися, за чорно-біле. Тоді телевізори були ще чорно-білі, тому я думаю, це було не, не так, не так вже, там, що воно не кольорове.
Я ще запитаю, ми багато знаємо про Маріуполь вже в контексті там, ну, незалежності України. Ми знаємо про цей Азовмаш, та, ми знаємо про ці підприємства великі, але коли я дивилася там той сімейний альбом, там не було кадрів з якихось підприємств. Там максимум ці офіси, жінка з телефоном і все. Тут теж так?
Тут є по два, два кадри.
Так? А я щось але це жінка з трубкою телефонною і я.
<clears throat> Та там дві фотографії Азовсталі є.
Ага, Азовсталь теж.
Є Азовсталь, і якщо ви тут уважно подивитеся на ці, тут завод, він присутній,
Читала.
присутній ледь не на кожному кадрі. От труба Азовсталі, там, та,
Потрібно добре місто знати, щоб
А, бачите, ми то не знаємо.
там, ось там.
Ми то просто не.
Тобто завод він є завжди. От, якщо його немає, так скажемо, на першому плані, то він завжди присутній.
А. Але, власне, такого робітничого життя тут теж нема. То свідомо, чи то і не робили люди таких фото?
Мабуть, не робили. От досліджуючи архів Кашкеля, який був саме от репортером міської газети, і у нього цього робітничого життя дуже багато, мені здається, що це було частина от стилю пропаганди, саме робітниче там місто або все таке. Тобто в цих архівах цього, ну, воно присутнє, але також тут, от, на мій подив, немає демонстрацій майже.
Мене теж дивувало, бо всі радянські
Нема. Так.
Майже не...
фото — це демонстрація.
Ну, тобто люди не, вони знімали один одного, там, пікнік, та гулянка там якась, Новий рік, один одного, автопортрет.
Пікнік нема.
Там є, до, до речі, автопортрет цікавий через дзеркальце. Ну, ну, от, та, це от, мабуть, автор світлин з цього альбому.
Бачила.
Це також може бути свідченням інтересів людей, що це офіційне життя, показово їх не дуже цікавило, так, щоб витрачати на це кадри.